Вік п'яти курганів біля Попівки вчені датують сімнадцятим, шістнадцятим та п'ятнадцятим сторіччям до нашої ери. У цьому році там досліджено майже двадцять вісім поховань різних періодів людської історії, починаючи з мідного віку до середньовіччя. У них знайдено останки половця та знатної половчанки.
Представлены в средневековьем погребения половцев, знатной половчанки, в которой на шее имелась железная гривна, это символ все-таки знатности, и два перстенька из белого металла. Был обнаружен в большом кургане знатный воин-половец, вот, при котором, значит, была сабля, был колчан со стрелами, был лук, и возле него также был захоронен по традиции половецкой его любимый конь, который был полностью взнуздан, имелись, значит, удила, имелись стремена. Половец, по всей видимости, как мы считаем, был участником Калкинской битвы тысяча двести двадцать третьего года, битва на Калке с монголо-татарами, поскольку мы его датируем тринадцатым веком, возраст половца за пятьдесят лет, около пятидесяти пяти лет, может, пятидесяти трёх лет.
Половецького воїна поховано у дерев'яному гробовищі. Поховання датується тринадцятим-чотирнадцятим сторіччям нашої ери. У курганах знайдено також частину кам'яної баби та плиту розміром шістдесят на вісімдесят сантиметрів епохи бронзи з невідомими письменами, які вченим ще належить розшифрувати.